Далі у Вилкове. І ось показую вам, тут такий канал є. Бачите? І тут цікаво такий краник. Ух ти! Ну і напір. Мило можна ручки помити. А етапи формування дельти Кілійського. Друга річка по величині Європи. Поселення Липоване, Ліпованське. Посілок Анкудінова. Саме перших старообрядців Ліпован. Вілкова. Ліпованське воно було спочатку, потім стало Вилкове. Угу. Це про повіні. О, а це птиці. Оце цікаво, пелікани. І розовий, і цаплі, гусі, і лебеді. Ой, класно. Зараз я зроблю фотографію. А тут животні є. І кабан, і кіт. Якось так сфотографую. Метелик, мертва голова, черепаха, тритон, вужі. Так, це тут рослини. Кубишка, кувшинки. Так, отак фотографію зробимо, щоб все помістити, плюс-мінус. А, от риби тут. Тут білуга. Тут я все прочитаю. Сом звичайний, лосось дунайський, судак, щука, лящ, плітка, минь, чихоня. О, чихоня, оце ніяк не можу запам'ятати. Синець, чоп великий, білизна, білизна чи білизна, <laughs> йорш, ну, йоршик знаємо, стерлядь, Чоп малий, білоочка, йорш, балона, марена. Марена, звичайно, це як скумбрія, мабуть, густера. Але толстолоба я тут не бачу. Так, я сьогодні купила оселедця. Тут, тут оселедця нема. Чихоню купила. Ну, от якось риби басейну Дунаю. Тут такі є бесідочки. І так цікаво, бачите, такі для сміття також, як рибочки виглядають. Катер. Так, там якась качечка сидить далі. Лежачки можна позагорати. Тут також лежаки. Так. Мене кличуть.